У Бердичеві пройшов Кубок пам'яті отця Олега Кондратюка з футзалу серед парафіяльних команд Римо-католицької церкви в Україні. Такі змагання на честь засновника футбольного клубу «Кармель», що діє при Всеукраїнському санктуарії Матері Божої Святого Скапулярія, відбулись у Бердичеві уже вдруге. На запрошення організаторів турніру Ордену Босих Кармелітів та ФК «Кармель» до міста приїхали ще три футбольних команди із Шаргорода, Жмеринки та Хмельницького. Перед початком турніру спортсмени відвідали могилу отця Олега. Вранці відбулась служба Божа, яку очолили отець Христофор, відповідальний за ФК «Кармель», та настоятель Бердичівської парафії отець Рафаїл Мишковський.
Велика радість, що можна зустрітися в такому спортивному змаганні, згуртувати молодих людей, хлопців, які хочуть розділяти між собою так радість життя, як і пам'ять про видатного такого священника, який помер у молодому віці, який переказував людям, особливо молодим людям, цінності, так релігійні, як і загальнолюдські цінності.
На міському стадіоні вдало пройшли 6 матчів турніру. Вже у першій грі ФК «Кармель» із рахунком 4-1 переміг команду «Розкіш» із Шаргорода. У другій 1-0 верх здобули над командою «Агемадеї» зі Жмеринки. І в останній грі «Кармель» переміг «Каміно» із рахунком 1-0.
У останній грі ми перемогли також Хмельницький з рахунком 1-0. Тобто всі ігри були дуже бойові, було дуже гарно, але бойові, але з таким текстом ми грали на славу Богу. На Бога, на прославлення Господа Бога. Ми вшановували пам'ять отця Олега. Цей турнір розпочався зі служби Божої. Ми були всі разом на службі Божої в санктуарії Матері Божої Святого Скапулярія. Потім відвідали цвинтар і вже сюди приїхали і тут грали. Дякую Господу Богу, дякую Матінці Божій і заступництву отцю Олега, що цей турнір відбувся.
Отже, володарем другого кубку пам'яті отця Олега Кондратюка з футзалу став футбольний клуб «Кармель». Їх достойні суперники із Хмельницька показали теж непогану гру, кажуть організатори, і як результат зайняли друге місце у турнірі.
Суперники сильні були, дуже сильні. Ну, але м'яч круглий, як кажуть, треба грати. Ми зіграли, програли 1-0, але ми задоволені грою.
Це вдруге вже така доволі важка перемога, але ми зумілись, ми зібрались духом і показали справжній футбол. В останній грі була досить сильна команда, вони досить добре розумілися на футболі. Ну, але якимось чином, завдяки влучному пострілу нашого захисника, ми вирвали цю перемогу.
З Олегом Кондратюком особисто були знайомі?
Так, я був знайомим з ним особисто, і моя сім'я також з ним знайома. І дуже гарною людиною був.
На церемонії нагородження відзначили за четверте місце футбольний клуб «Розкіш» із Шаргорода та привітали із третім футбольний клуб «Агемадеї» зі Жмеринки. У підсумку назвали й кращих воротаря, захисника, нападника та кращих гравців кожної з чотирьох команд. У футбольному клубі «Кармель» такими стали Артем Поспєлов та Олег Подільник. Разом зі священниками вболівали за гру та перемогу команди «Кармель» однокласник отця Олега Кондратюка, депутат міської ради Володимир Левандовський та сестра Олега Зоя Кондратюк. У її спогадах брат назавжди лишився життєрадісною, щирою, безвідмовною і невтомною людиною.
Это такой человек, который умел синтезировать в себе все и выдавать такой чистый готовый продукт, который было удобно взять любому человеку. Он мог соединить религию, спорт, искусство, отдых, природу. Очень торопился жить, у него было очень, всегда не хватало времени, было очень его мало, поэтому он мало спал для того, чтобы больше работать, и это приносило ему большую радость. Даже когда он болел, когда ребята приезжали и рассказывали, он так, ну, оживал и очень радовался победам. И поэтому я думаю, что сегодня, если у него есть возможность наблюдать и быть рядом, то он, ну, счастлив, он с нами.
Дуже цікаві змагання були. Я хочу подякувати всім. І міській владі, перш за все, за те, що вони надали стадіон, директору ДЮСШ Олександру Подгорчуку за те, що все допоміг. Він є нашим також парафіянином, який все допомагав, спонсорам, людям, які завжди допомагають команді. Це Геннадій Радзимінський, Володимир Левандовський. Особлива подяка нашим отцям-кармелітам, босим кармелітам, які допомагають завжди нам в проведенні цих змагань.